Привіт, пізнавайлики! Сьогодні хочу з вами промовити словосполучення зі звуком Л. Ви згодні? Перед тим, як будемо промовляти, давайте згадаємо артикуляцію звука Л. Зубки парканчиком, губки посмішкою, язичок піднімаємо за верхні зубки, робимо вдих носиком та швиденько видихаємо на язичок. А ще додаємо голосу. Починаємо? Л-л-л-л-л-л-л. Ще разочок. Л-л-л-л-л-л-л. Молодці! Ми вже з вами неодноразово вимовляли звук Л. У вас вже набагато краще виходить, але давайте тепер спробуємо у словосполученнях. Це набагато складніше. На екрані будуть з'являтися малюнки. Я буду промовляти. Ваше завдання повторити чітко та гарно. Іноді буду задавати вам питання, тому слухайте уважно. Починаємо. Перед вами малюнок сукні. Якого вона кольору? Тепер давайте чітко промовимо блакитна сукня. Ще раз, блакитна сукня. Так яка сукня? Блакитна. Супер. Продовжуємо. Шоколадка. Але вона якась не вся. Гарно скажемо половина шоколадки. Ще разочок. Половина шоколадки. А тепер ви самостійно. Супер. Так половина чого? Шоколадки. Гарно промовили. Хто знає, що це? Це салат, так. Якого він кольору? Давайте чітко. Зелений салат. Ще разочок. Зелений салат. Тож який салат? Правильно, зелений.
Чую правильні відповіді. Згоден з вами, це школа. Яка школа за розміром? Подивіться уважно. Велика. Разом промовляємо: велика школа. Ще разочок. Велика школа. Тепер ви самостійно. Супер, я почув кожного. Так яка школа? Велика. Молодці. Правильно, це полуниця. Вона стигла. Як разом промовимо, хто здогадався? Стигла полуниця. Ще раз. Стигла полуниця. Самостійно. Так яка ж полуниця? Стигла. Круто. Ще разочок, тільки гарно. Що це? Згоден, це ложка. А якого вона кольору? Поєднуємо ці два слова у словосполучення. Золота ложка. Ще раз. Золота ложка. Ще разочок. Так що у нас тут золоте? Ложка. Супер. Це лампа, всі згодні? А що у лампі є? Подивіться. Лампочка. Лампочка у лампі. Ще раз гарно промовляємо. Лампочка у лампі. Самостійно. Так де ж лампочка? У лампі. Круто. О, ще одна шоколадка. А чим вона відрізняється від тієї, що ми вже бачили? Хто уважний? Вона ж ціла, правильно. Промовляємо. Ціла шоколадка. Ще раз. Ціла шоколадка. Самостійно. Так яка шоколадка? Ціла. Круто.
Правильно, це молоток. Давайте разом промовимо. Залізний молоток. Ще раз. Залізний молоток. Самостійно. Супер. Так що залізне? Молоток. Розумнички. Як називається будинок бджілок? Хто пам'ятає? Вулик. А хто біля вулика літає? Поєднуємо у словосполучення бджоли біля вулика. Ще разочок. Бджоли біля вулика. Самостійно. Так де ж літають бджоли? Супер! Ще одна школа. Хто побачив різницю з попереднім малюнком? Це школа маленька. Всі згодні. Промовляємо: маленька школа. Ще разочок. Маленька школа. Тепер ви. Супер. Так яка школа? Маленька. Очі. Так, а якого вони кольору? Придивіться. Блакитні. Поєднуємо. Блакитні очі. Ще раз. Блакитні очі. Тепер ви. Супер! Якого кольору очі? Блакитні. Молодці. Гарно разом промовимо. Фіолетовий клубок. Ще разочок. Фіолетовий клубок. Самостійно. Якого кольору клубок? Фіолетовий. Супер. З якого мультфільму ця сценка? Хтось знає? Це мультфільм Попелюшка. Куди потрапила Попелюшка? За допомогою своєї хрещеної. Розумнички, на бал. Так, тепер разом давайте промовимо: Попелюшка на балу. Попелюшка на балу. Самостійно.
Гарно. Куди потрапила попелюшка? На бал. Круто. Правильно, це акула. Подивіться, вам не здається, що вона щось хоче? Хоче їсти, значить, вона голодна. Промовляємо: голодна акула. Ще раз. Голодна акула. Самостійно. Супер! Так, хто тут голодний? Акула. Молодці. Ау, хто це? Це ж чаклун. Він злий. Злий чаклун. Тепер ще раз промовляємо. Злий чаклун. Самостійно. Який чаклун? Злий. Гарно сказали. Кулон. Так, кулон. Хто здогадається, з якого він металу виготовлений? Чую, багато з вас здогадались. Із золота. Правильно, золотий кулон. Ще разочок. Золотий кулон. Самостійно. Що золоте? Кулон. Супер, молодці. Молодці. Знаєте, що це палатка. Якого вона кольору? Супер! Разом біла палатка. Ще раз. Біла палатка. Так що біле? Палатка. Хто здогадався, що це? Так, це желе. Яке воно на смак? Малинове. А як ви здогадались? Які ви спостережливі? Побачили малинку. Промовляємо: малинове желе. Ще разочок. Малинове желе. Самостійно. Правильно. Так що малинове? Супер.
Квіти називаються волошки. Хтось з вас бачив їх колись? Я бачив. А якого вони кольору? Блакитного, супер. Промовляємо: блакитні волошки. Ще раз. Блакитні волошки. Тепер ви самостійно. Так. Так що блакитне? Волошки. Круто. Хто це плаває? Правильно, це лебеді. Вони плавають на озері. Давайте гарно промовимо. Лебеді на озері. Ще разочок. Лебеді на озері. Самостійно. Так хто плаває на озері? Лебеді. Супер. Останнє словосполучення на сьогодні. Вулик, правильно. Хто мешкає у вулику? Разом промовимо. Бджолиний вулик. Ще разочок. Бджолиний вулик. Самостійно. Так що бджолине? Вулик. Гарно сказала. Супер, ви молодці. Першу частину завдань ми виконали. Буде ще друга частина, але то пізніше. Зараз пропоную згадати словосполучення, яке ми промовляли сьогодні. Всі готові? Давайте починати. Блакитна сукня. Блакитна сукня. Половина шоколадки. Половина шоколадки. Зелений салат. Зелений салат. Велика школа. Велика школа. Стигла полуниця. Стигла полуниця. Золота ложка. Золота ложка. Лампочка в лампі. Лампочка в лампі. Ціла шоколадка. Ціла шоколадка. Залізний молоток. Залізний молоток. Бджоли біля вулика. Бджоли біля вулика. Маленька школа. Маленька школа. Блакитні очі. Блакитні очі. Фіолетовий клубок. Фіолетовий клубок. Попелюшка на балу. Попелюшка на балу. Голодна акула. Голодна акула. Злий чаклун. Злий чаклун. Золотий кулон. Золотий кулон.
Біла палатка, біла палатка. Малинове желе, малинове желе. Блакитні волошки, блакитні волошки. Лебеді на озері, лебеді на озері. Бджолиний вулик, бджолиний вулик. Молодці, ви супер! Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. До нових зустрічей!